А что ты типа тушить свечи будем?
Що? І ясно.
Чтоб хуй стоял и деньги были.
Вот Анюта коренная одесситка.
Несла все подарки.
Добрий ранок. Ну що, з днем народження, блядь, мене. Хто не знає, в мене сьогодні день народження, тому в коментарях пишіть там Happy Birthday. І я зараз збираюся в зал, тому я вирішив відзняти невеличкий такий відеовлог, не знаю, називайте це як хочете, зі свого дня народження. Сьогодні до мене мають прийти друзі, і ми трішки маємо поговорити і, ну, прибухнути, так сказати. Я взагалі вже дуже давно не знімав такі якісь влоги. Просто я, я вже розучився, і я щас їм сніданок, блядь, м'ясо і буду бігти в зал, тому, тому, шановні, не переключайтесь, блядь, а дивіться до кінця. Ви мене, по- блядь, я не знаю, туди дивитися чи туди. Коротше, зі мною, так? Я взяв своєму тренеру ось такий підаруночок ківі в сільпо. Зараз піду пригощати свого тренера таким от підаруночком. М? Що скажете, вона обрадується чи ні? Анна, ви коли будете дивитися це відео, ви обрадувались? Скажіть, пожалуйста, мені в коментарях чи ні? А? <laughs> Я жартую, насправді мені приємно а, зробити подарунок приємній людині. Анна. Це вам.
Это твоя репутация.
Це вам.
О, ти що? Дякую. Ты знал,
Знакомьтесь, це мій тренер Анна.
ты знал, он знал, что у меня сегодня нет фруктов.
Обожаю. Обожаю. А це Лена.
Так, ты там хоть с фильтром робишь?
А це Лена. Вона всегда качається утром. Здрасте. Це мені така прелесть, вау.
Гарного дня вам, до побачення.
Дякую вам також. О, все. Дивіться, я, блядь, з самого утра вже в залі, а мені ухажори присилають квіти. А? О. Міг би через екран, бо, блядь, достав би і поцілував би, не знаю, куди тільки можна. Я вже прийшов після зала додому, жопу накачав, спину накачав. Дивіться, які мені подарували квіти ще раз. Ви просто подивіться. Вони офігенні. Я так обожнюю квіти просто з дитинства. Дивіться. Ну, весна, блядь, весна, ребята. М, Була б ця людина поруч, зацілував би, блядь, до п'яток, якщо чесно. А, зараз, коротше, поїм і йду на базар. Я вам зараз покажу, що я буду їсти. Гречка, голубець, блядь, і Крило курине. І форшмак взяв. Коротше, я за довгий час зараз щасливий просто. За довгий період свого дня народження, які в мене були, я зараз просто щасливий. Мені нічого не треба. Мені не треба великі якісь там подарунки, просто квіти, друзі і так далі. І, і гроші, блядь. Звісно, я ж гроші. Так що, да, зараз іду на базар за закупками деякими речами. І якось так. Тому дивимось далі. Ку-ку!
Я принесла все подарки.
Прийшла мать моя. Муа! Обожаю! Так, Керрі Бредшоу. Щось вона там робить?
Это от нас с Сашей.
А ну давай.
Все, блядь, сейчас, подожди, мне нужен ножик.
Два Саші.
Не, уже не нужен.
Що там? Oh my gosh.
Оп, оп.
Хуяк? Мені це нравится хуяк. Ти наша зірочка. Там рік я не буду показувати. Сексі мене.
Секси-мены, блядь, ты тупорылка.
Сексі мене не,
Секси-мене.
не старіють. Короче, Каріна, зараз будемо їсти.
Сейчас будем загадывать желание.
Хорошо. Карина щось тут, блядь, задумала, мені аж страшно.
Ничего не забуду.
Если честно, блядь.
Сейчас мальчик будет загадывать желание.
Вау, як все романтично, блядь.
Ну так, блядь. Я устраиваю романтику один раз в год. И то на день рождения кого-то. Желание. Хуяк. А что ты типа тушить свечи будем? Сжигаем хуи. Ну, нормально, нормально. Темка.
Був би це торт? А що, блядь? А там уже не надо, да?
Не, не надо. Уже хватит.
Хорошо. Тепер, тепер саме головне желание.
Два желания загадывай. Ну-ну.
А, я хочу.
Ось це, походу.
Да. Взять в рот. Я хочу, підожди.
Можешь начинать.
Я хочу.
Блять, что же он хочет? Вам он не напоминает никакого персонажа из своего же сериала, нет? Блять, там свеча просто разлагается уже.
А тепер їсти.
Это мыло, ребят.
Так, дивіться, що Керрі Бредшоу хуяк принесла.
Угу.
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 Так, це подарунок від Саші і Керрі Бредшоу.
Да.
І так, естественно, винишечко.
Це те, що ми обіцяли.
Да. Сыр с плесенью.
Все верно, все верно.
Yes.
Сыр с плесенью.
М, Носочки шаленію, які я сьогодні одягну.
Да. Да, да, потому что у него нет носков.
Ага. А, бук.
Там підпис.
Люби себя и нас. Надеемся, что тебе понравится. Я, мне уже нравится. Иди за мечтой. Мяу-мяу. И очень надеюсь, что это все не отпечаталось на подарке.
А там сзади.
О, книжка, блядь. Нашему яркому, лучезарному, страстному стрельцу, любимке, князю Игорю.
Да.
Сексуалке человеку, <laughs> который открыт для этого мира, и все потому, что луна в водолее, блядь. Водолее ВД. От Карины от всего сердца. Нашему артистичному актеру и самой сладенькой булочке Игорю с любовью от Саши. Саша. Так. А, давай же відкриємо книжку.
Да, да.
А я хочу, я хочу зберегти цю надпись.
Блять, зря. Я тебе новую могу написать.
Я хочу, я хочу цю надпись дуже сильно зберегти і забрати собі гроші. Oh my gosh.
Это будет... Блять, я надеюсь, что...
А хорошо, що ти.
Хорошо.
Ну, це та сама книжка, яку я хотів почитати.
Да. Да, я знаю, что эта книга реально очень крутая.
Таємниця історії Білі Лі Міллігана. Я знаю, це дуже класна і охуєнна книжка, я знаю. А і ще подарок від Керрі Бредшоу і Саші. Я не знав, як запакувати. Та ти що, Саша? Та що, тримай так. А знаєш, Саша, мені, блядь, нравится. Ярко, красиво і з червоною ниточкою. Мне ж интересно, что презервативы?
Мы похожи на таких людей.
А, эм, а чё б и не, блядь?
Я ебать запаковала, конечно.
Не, Саш, ты можешь упаковывать.
Це ж нова, да?
Да.
Нова пов'язочка мені на руку, яка моя порвалася від моєї енергії. І це нова, нова вулканічний камінь, да? Ні, да. Це.
Пусть будет он.
А, а, диви, як клас!
Да.
Мені дуже нравится. Спасибо.
Хорошо.
Спасибо, ти що? Тепер розкажи мені про це дужче.
Про що? Про камень?
Про це, да.
А, я подбирала тебе его э, по солнцу, по луне, по стеллиуму и асценденту, и поэтому...
Хорошо.
И поэтому мне интересно, как на тебе этот камень вообще сыграет.
Так як Каріна казала, що це вино у неї вдома стоїть вже год, тому ми його, блядь, зараз і вип'ємо.
Да.
С днем рождения!
О!
С днем рождения!
Дякую.
Запою. Сейчас, секунду. Ти тримайся тобі.
Такой интересный.
Тримай, акуратно, тут тортик, а це тортик.
Дякую. Каріна, Саша!
Причем здесь Света?
To you, happy birthday to you, happy birthday, dear Diva.
Happy birthday to you, диви.
Я должен це скло!
Аккуратно, сережки, больно.
А он сейчас как цыган сережки съест и все.
Це я, блядь.
No way.
Туда. То я там.
Реал. Реал. Копия.
Ілона.
Иисуса. Игорян.
Саша. Коханий.
Кохана. Я твоя кохана.
Армия, армия твоих фанатов охуела.
О, да.
О.
Любая армия тут охуеет.
Ну, блядь, ну я.
Коренная одесситка.
Кажи тост.
Вот Анюта коренная одесситка.
Вот это тост! Выпьем за это! Анюта коренная одесситка!
Ілона.
Екатерининская угол Дерибасовской.
Аня! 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 Коренная одесситка! У-у-у!
Похер на Игоря.
Вибирающий вид.
Титы и гости города.
Хорошо, Саша, це про нас з тобою.
Я не знаю, про Илону тоже может быть. А фиг ее знает.
Я не с Пловдива.
Чувствую, чувствую.
И, ну, ну, давай так, Игорь.
Давай, два слова.
Значит, э, во-первых, чтоб твоя жизнь,
Игорь Стран.
Поправилась?
жизнерадостность прямо поднимала все, все и вся. Да.
Давай.
Ну и во-вторых, э, самое простое, женского счастья. Ой, э, блядь, мужского счастья тебе.
Хорошо.
Ай-яй-яй. Ну все, теперь сбудется.
Саш, Точно вы
Теперь сбудется.
Sugar Daddy.
поняли? Женского счастья.
Женский daddy.
Спасибо, Анечка.
Проверь ключи в куртке, они еще там?
Да.
Она уже дубликаты сделала.
Да не, ну что вы такое?
Да нет, что вы говорите такое?
Моя квартира
А ну-ка,
Ну
невыгодна для сдачи.
тихо.
как я могла, блядь, как я могла?
За кадром Ілона каже, то скаже Саша Каманіна.
Так, що? Давай тільки тільки не сильно мне в лицо.
Э, Тост Саши
С Каманином.
Каман.
Каманина, 43-я жемчужина, Кадор Групп.
Квартира.
Студии.
Давай.
Фамилия, имя, отчество.
Так, тільки не сильно близько.
Не близко, не переживай.
А, Що, я тобі бажаю, що? Ну, я тебе вже знаю 7 лет, що тобі бажаю? Быть звездой, сидять на ТСН, новий канал.
Ого, всегда.
Yes.
Там де ще?
Ого.
Е, Де які ще канали?
Один плюс один.
Один плюс один говорить Україна.
СТБ. Ну пиздец.
Говорить Україна, щоб про тебе говорила.
Новый?
СТБ, щоб тебе взяли на холостяк, Порнхаб.
Порнхаб.
OnlyFans.
Обов'язково.
Вот.
OnlyFans это, это
OnlyFans, футфетишисти, щоб всі були в восторге.
Какая она модная. Все каналы знает, когда она
Чтоб все были довольны.
Спасибо. Тот скаже Керрі Бредшоу.
Коротко.
І ясно.
Чтоб хуй стоял и деньги были.
Хорошо, блядь. Без Б.
Ты такой на
Откуда вы знаете такие тосты?
Саш, ти почув? Работай, блядь.
Я так деньгами.
Там, там крем, крем возьми.
Давай, Саша, я в тебе вірю.
Не за 9 тысяч.
Девять тысяч.
Она, конечно, не, не 9 тысяч, но должен тебе. Отключись.
Тоже неприятно терять. Смотри, Аня как нас прибирает домой. Домой, домой.
А, да, Аня увезет все нормально.
Что? Домой.
Мать.
Смектой накормила, напоила.
А ну, посмотри, Анин вкус, какая машина.
Вот это велосипед.
Блять, она уже матерится.
Илона на велосипеде.
Подивіться, який мені торт подарила Саша з Каманіна. Просто. Тут іще написано, вже в дитинстві я був князь Ігор. Подивіться, просто. Я в шокі. Гляньте, скільки бухла. Ось о, лежить мадам.
П'яна вже як пробка, блядь.
М. Пробка. І, блядь, пробка.
Дивлюся його фотку.
Просто клас. Я дуже радий. Коротше, ухажори ухажорами, но мені ще Саша також подарувала квіти. Зараз вам покажу. Це не Саша, але це подарувала Катя. Ось такі квіти з Полянзії, а це подарувала Алекса свадібний букет, блядь.
Ти вийдеш за мене?
Конечно.
Ну все.
Ось о, лежить мадама.
Да.
А!
М, Всосать бы твой палец. Ла-ла-ла-ла. Кстати, я Саше отдаю этот авокадо, яке вже проросло.
Авокадо тост. М. Класс.
Та що дам? Вже деякі друзі поїхали, ми Сашу зараз піздімо.
Пиздим. Про вас.
Піздім, блядь.
Сплетничаем.
Ага. Всі мої вже друзі поїхали по домам. Одна Алекса тут отходить. Не разрывай на куски. Коротше, я вам всім дякую за всі ваші теплі привітання, за всі ваші фантастичні неперевершені відео. Дякую всім, всім, просто безмежно вас всіх обіймаю. Дякую за те, що ви є, і що ви були, і є, і залишаєтесь зі мною. Обіймаю крепко і цілую. До зустрічі в нових відео. Ну, а за кадром <laughs> я пішов, блядь, прибирати, якщо чесно, щоб ви понімали. М, Дивіться, да? Якби. Якби є над чим поработать нам. Ну, які гарні. Сашина. Алекса.
Я.
Это Алекса.
Старый, э, новый фон.
Да, я йду <laughs> прибирати.
Все, твоя шлюшка на лыжах идет домой.
Давай. Ля, блядь, на леві їде.
Дубай, дубайская шлюшка.
<laughs> Дубайська шлюшка.
Все, Тём.
Давай.
Ой, люблю, обожаю.
Вибирати там, а тоже.
Все, жду видоса, який будет меня позорить.
Давай. Хорошо. Давай, блядь.
Подписывайтесь на мой инстаграм.
Подписывайтесь на инстаграм Саши. Пока-пока. Пока.
Всем там.
Всем все. Ой, блядь. Іти прибирать. 20. Яке, блядь, число? Сьоме. Зараз я буду їсти торт. Коротше, мені. Коротше, мені подруга порекомендувала отаке вино. Якщо ви будете колись, я не знаю, бачити таке вино. Um, Самін, Салівіг, коротше, блядь, Бленс, це бланк. А, обов'язково можете взяти, спробувати. Мені дуже-дуже а, сподобалось. Я вам його рекомендую. І воно сухе, охеренне вино просто. Я вам кажу, а ще, ну, гляньте, гляньте на цю красоту просто. Просто, ну подивіться, це ж, я не знаю, обожаю квіти. І зараз буду їсти тортик. Або візьму до друзів, піду з друзями поїм тортик такий. Тому, шановні мої, ранок Я сподіваюся, що вам сподобалось це коротке відео. І дякую, що ви зі мною. Да, обов'язково попробуйте те вино, блядь. Не прогадайте, мені дуже сподобалось. До зустрічі!